Сьогодні до нас на стіл потрапляє, не побоюсь сказати, шедевр від Hot Wheels. Колись вони робили, як на мене, набагато кращі модельки. Це є Corvette Showcase, набір з двох машинок з далекого, ну вже доволі далеко, 98-го року. От, як бачимо, коробочка вже встигла вицвісти, вона вже має не білий, а жовтуватий відтінок ззаді. Цей набір присвячений якійсь річниці від Corvette, від Chevrolet. До набору входить дві машинки, два корвети. Яких вони років, цікаво. Подивимося, чи тут щось пише. Так. Не знаю, я не розбираюся в корветах. От, можливо, внизу на машинках подивимося, що написано. І, як видно, тут же резинки тримали капот, вже потріскались. Так само з цієї сторони, вони валяються по кейсу. Давайте спробуємо це все почистити і йому надати більш свіжіший вигляд. Бачите, коробочка не відкривалася ще з тих часів, але ми її відкриємо, оскільки ці наклейки нам вже не потрібні і ніхто товар повертати вже не буде. Так, де я відклею? З цієї сторони. Спробуємо відкрити коробку. Так, всередині ще якісь картончики. Бачимо, скотч він вже весь кришиться, відвалюється, розвалюється. Так, треба смітничок. Так, картоночка. Ну, цієї картонки не знаю, чи треба вона буде, чи ні. Поки що хай валяється. Так, акриловий кейс ішов ще додатковій картонній коробці. Це ми заберемо. І у нас що тут є? Тут якісь картонки. Тут є гарантія на 2 роки. Карточка для колекціонера. Можна було її відіслати в офіс Mattel. Ага, щоб вас додали до списку офіційних колекціонерів Hot Wheels. Ну, думаю, що це вже не актуально. Це все історія. Ще картонка не потрібна і наш кейс. Так, знизу машинки закріплені на шурупи. Спробуємо відкрити цей кейсик.
Відкривається він доволі легко. От коробку треба буде йти помити. Ці резинки зразу можна повикидати. О, доволі легко знялися. Таке, що тут на червоній машинці вони більш переклеїлися, а з білої машинки ми їх зняли доволі просто. Так, щоб розібрати далі, нам треба буде пінцет. Забери резиночку. І тепер повідкручуємо це з допомогою викрутки. Ну, цю частину ми, напевно, пропустимо.
A few moments later.
Скажу відверто, щоб їх відкрутити, довелось трошки помучитись. От шурупи вже від старості не знаю, позакисали. От всі машинки тримаються на таких от підставочках. Одна з підставочок вже вилетіла, тут вона легенько на клей мала стояти. Ну, це таке. Ось така підставка. Тут як картонка. Вон, бачите, картонка на пластмаску поставлена. І виходить такий стенд. А це корвет 53-го і 82-го року. 4 шурупчика, які вдалося відкрутити. Так. Перепрошуємо. І перейдемо до машинок. Подивимося, на що вони схожі. Так, першим буде корвет 53-го року. У нього відкривається капот. Коліщатка у нас навіть ще крутиться. Капот. Так, дивіться, як під капотом, як у нас класно все виглядає. Пророблений деталізований мотор. Навіть з кольорами. Тут ще видно залишки трошки резинки на капоті. Інтер'єр машини. Ну, подивіться, як вони заморочувались колись, щоб кермо зробити. Це не то, що в теперішніх машинках. От порівняйте, наприклад, це кермо з недавньою моделькою 956 Porsche, оцього від Аршама. Як тут виглядає, а як там. Ну, колись старалися. От, машинка ззаду така, тут це у нас якісь крихти фарби. Колеса. Колеса тут ідуть у нас пластмаски. Це не страшно, низ. Не можу зрозуміти, низ металевий чи ні.
От такий у нас Chevrolet. Оп, закрили капот. І легенько, о, легенько не вийде, тут треба чимось підчіпляти. Ось так просто не хоче відкриватися. А, треба трошки натиснути. Ну, моделька просто чудова. Почнуть їздити. Подивимося тепер ще на другий корвет 82-го року. Тут треба буде його почистити від резинок. Резинки знизу і там збоку. Коліщатка так само пластмаска. Crossfire Injection. Напис збоку. По салону так само тут кермо постаралися, зробили. Торпеда нормально зроблена. Сидіння є. Ну, супер. Логотип Chevrolet. Я так розумію, це люк бензобаку. Позаду напис Corvette, фари. Фари, навіть ці крапочки промальовані додатково. Ну, це метал, метал. Повністю метал. От резинки трошки відвалюються, відвалюються. Надіюсь, що вони не сильно нам пошкодять фарбу. Тут з однієї сторони тут резинка є. І так само відкривається капот з промальованим карбюраторним мотором. Два карбюратори. Подивіться, там навіть цей пропелери вентилятора видно. От колись заморочувались, робили машини, а зараз трошки халтура. Ну, це просто бомба. Ці машинки. О, два таких корветика. Спробуємо позбутись залишків цих резинок за допомогою антисептика. Псикаємо на машинку, нехай трошки розмочиться. Так, у нас тут в одному місці є. Всередині у нас немає. Ага, і на тому другому Chevrolet так само. Тут всередині ще є трошки резинки. Нехай воно трошки порозмокає. Почекаємо. Поки антисептик висихає, трошки протер цей акриловий бокс. От згори його, ну, його би в ідеалі можна було помити, легенько навіть полірнути, але не хочу втрачати оці автентичні наклейки згори, того просто легенько протер. Для того, щоб він стояв вдома в шафі на поличці, цілком достатньо.
Ну що, спробуємо забрати ці залишки резинки, якщо нам вдасться. Сподіваюсь, що вдасться. Так, тут ми їх прибрали. Ця модель, можна сказати, вільна від резинок. Ще залишився білий корвет зсередини. Тут так само доволі просто їх вдалося прибрати. Ось всередині вже нема резинок. Все чисто. І друга машинка. Тут трошки залишився, ну, видно такий невеличкий слід від резинок, що колись були, але вони не сильно пошкодили фарбу. Тобто, можна сказати, машинка в ідеальному стані. Тепер залишилось приклеїти оцей один стендик, який відвалився до нашої підставки, і можна буде ставити їх назад. Так, одну машинку я вже прикрутив, і дуже класне рішення, що вони зробили. Вони вкручують ці шурупи в місця, де заклепки. Тобто ніяких додаткових пошкоджень чи отворів немає на дні машинки. Це плюс. Машинки перекручені, стенд поправлений. Ось так воно виглядає. І можна акуратненько закрити боксом. Ось. Все класно збережено, в чудесному стані. Просто клас. Я дуже радий. От фінально нам вдалося довести його до такого стану. Тепер можна спокійно ставити на поличку. Дякую за перегляд. Вподобайка, підписуйтесь на канал і не забувайте допомагати Збройним силам України. Ми переможемо. Все буде Україна!